Із цих брусочків дерева уже за кілька годин кожна дитина зробить щось особливе. У просторі «Моя майстерня» є все необхідне для того, аби мріяти, планувати й діяти.
Мені подобається тут щось робити з дерева і пилити. Підсвічник, кірку.
Для кота, щоб лежав і шкребав нігті. Ну, взагалі давно хотів заробити то годинник, але не було деталей.
Може, мамі каструлю нову зробити.
Ваза для квітів, підставка для телефону, свічники чи навіть дряпка для кота або полиця для книг. Усе це роблять діти власноруч під наглядом дорослих, які за потреби можуть допомогти.
По-перше, вони вчаться мріяти, що би вони хотіли зробити, кому би подарувати і як реалізувати свій потенціал.
Перед початком навчального року у майстерні ініціювали акцію. Заняття для усіх охочих безкоштовні, і діти можуть зробити щось для себе в подарунок рідним або для військових.
Коли ти кажеш, що це буде для військових, то це для них дуже... І вони стараються, роблять дуже гарні подарунки, і це, ну, виховує з них гарних людей.
Військовим знадобився, скоріш всього, світильник, щоб коли вони в окопах сидять, їм не було темно.
Ну, як сказати, плоска така дерев'яна штука, і там написано: "Ви самі кращі, хто нас захищає". <laughs> Я думаю, що так.
Сувеніри робитимуть впродовж тижня. Прогнозують, що участь у акції візьме близько сотні дітей. Усе, що створять юні майстри, передадуть пораненим бійцям у лікарні.